двадцять четвертого березня голова Державної прикордонної служби України, генерал армії України Микола Литвин побував з робочим візитом на пункті пропуску Грем'яч, якого супроводжували голова обласної державної адміністрації Володимир Івашко та начальник Чернігівського прикордонного загону Олександр Птиця. Як зазначив Микола Михайлович, поїздка націлена на посилення охорони та оборони державного кордону у зв'язку з уникненням порушення територіальної цілісності України.
Робоча поїздка, яка направлена на те, щоб ми серйозно посилили охорону і оборону державного кордону від будь-яких раптовостей, які можуть виникати, особливо пов'язаних із порушенням нашої територіальної цілісності і особливо пов'язаних з недоторканністю державного кордону України. Тому прикордонники, Збройні сили, місцеві органи влади роблять все для того, щоб захистити свою територію. І щоб наші громадяни, які живуть у прикордонних контрольованих районах, в області, відчували безпеку. Тому ми все життя присвятили військовій службі, присвятили охороні державного кордону, і зараз ми повинні продемонструвати мир і спокій на наших кордонах і захистити наш народ.
Щодо стану справ на кордоні з Росією, голові Державної прикордонної служби України доповів начальник Чернігівського прикордонного загону Олександр Птиця. Після чого генерал армії України Микола Литвин відмітив, що прикордонники готові до захисту кордону України.
Я за останній тиждень побував практично по всьому периметру державного кордону, крім західного. Хочу вам сказати, що особовий склад Державної прикордонної служби, офіцери, прапорщики, робітники і службовці, які проходять і службу, і працюють у Державній прикордонній службі, готові до захисту державного кордону України. Для цього ми даємо всі ресурси, можливості, і для цього наша держава виділила додаткові кошти, які вкрай потрібні на соціальні потреби, для того, щоб прикордонники взаємодії з Збройними силами забезпечили нашу незалежність і недоторканність державних кордонів.
Наприкінці зустрічі Микола Михайлович наголосив на тому, що пункти пропуску на українсько-російському кордоні працюють в звичному режимі. Як для українських, так і для російських громадян при перетині кордону перешкод немає.
Ми підходимо дуже розумно до пропускних операцій. І всі люди, які їдуть з добром для нас, і які не готують будь-які провокації на нашій території, вони будуть пропускатися в звичайному режимі. Але ми посилюємо наші заходи для тих, хто планує робити якісь негарні речі і особливо дестабілізувати обстановку в наших прикордонних районах і областях. Цим в'їзд буде закрито. А все інше ми працюємо для людей і служимо для людей. І во ім'я людей, отут у нас офіцери, прапорщики, сержанти, які в польових умовах виконують свій обов'язок перед державою. Тому ми відкриті і відкрито все робимо те, що і чого від нас вимагає наша служба і наш обов'язок.